Нещодавно ми познайомили вас з маленькою кременчужанкою Євою Сівак, яка підстригла своє довге волосся і продала його, а отримані кошти віддала на потреби ЗСУ. Маленька героїня зробила сильний та дорослий вчинок і стала прикладом для всіх. Допомогти Україні у захисті свободи та незалежності може кожен.
Ми обрізали волосся, і був вибір, чи допомогти хлопцям нашим, чи купити цукерок. То Єва вибрала допомогти хлопцям.
Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяку та солодкі подарунки для маленької Рапунцель.
Користуючись нагодою, хочу подякувати мамі за виховання дочки і подякувати Єві за те, що зараз називають активною життєвою позицією. Да, вона не стояла осторонь, вона вибрала допомогу Збройним силам. Це твоя перша серйозна грамота. Думаю, в тебе в школі такої точно ні в кого немає. Оце дивися, це така грамота буде в тебе тепер вдома.
Заберем все свое, а если обнаглеют вообще, то не будем обращать на них внимания или просто.
Правильно. І житимемо, і будуватимемо Україну.
До привітань юної волонтерки приєдналися і відомі кременчуцькі волонтери Роман Петрищук та Максим Кузьминський, які також щоденно роблять свій вклад у нашу спільну перемогу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.